Гадай нову у небі зорю та її ім'я. Усі маленькі відкриття починались із мрії життя. Ха! Ти зроби перший крок і нехай кажуть стоп, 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 в серці нехай мрія співа, ти твориш диво, все життя вир подій. Перед срутою стій, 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 він стане все. Ти можеш змінити все.
Всім привіт! Мене звуть Аня Дойна і я з міста Київ. Я вже п'ять років займаюся музикою у Д Ш М номер п'ять та у Катапульта Art Music School.
Подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. У нас відкриті очі, ми у темряві знайдем сонце, і коханням зігріємось разом. В них є крики злості, а ми гучно несемо правду. Бо ми всі незламні, попри все давайте разом здіймемо погляд до неба. Воно чує нас, як ніколи, нашу Україну ми жовто-блакитним сяйвом захищаємо кожну хвилину. Нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
Е, Мої викладачі у Д Ш М номер п'ять – це Олена Кобзар, е, Катерина Титаренко і Ксенія Кожевнікова.
Тобі подобається? Чи важко? Скажи, більше ва- подобається, ніж важко?
Ну, мені більше подобається, ніж важко, але коли я беру нову та складну пісню, це, звісно, буває трохи важко.
Деколи ви хочете полінитися, да? Не робити нічого.
Е, Так, це є.
Які в тебе ще хобі є?
Ну, в ме... я ще люблю малювати і ще я танцюю.
М, Де ти займаєшся? Чи ти просто тут?
Ну, малюю я сама просто по онлайн-урокам з Ютуба, а танцюю я також у Катапульта Art Music School у гурту Kids.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай, і от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так прагне теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай, на обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Дякую. Слава Україні!
Як ти будеш святкувати День перемоги?
Е, от тільки я бачу, що все, Україна перемогла, ми перемогли. Це, звісно, буде таке, як ще одне свято. І одразу я збираю свої речі і їду до свого тата в Україну.
Тато в Україні служить?
Так. Е, ні, мій тато не служить, е, але він зараз знаходиться в Україні.
Ну, але ви переписуєтесь, правильно?
Так, звісно, ми кожен день е, вранці, вдень, ввечері ми зідзвонюємося, переписуємося, м, підтримуємо зв'язок, як тільки можемо.
Зізвонюєтесь.
Бо ми не знаємо, що буде завтра, то навіть що буде через п'ять хвилин.
Ти сказала йому, що ти виступала в Аланії?
Так.
І що він сказав?
Він сказав, що я молодець і, звісно, подивиться всі відео.
Ким ти себе бачиш в майбутньому?
В майбутньому я мрію і дуже хочу стати співачкою, українською співачкою.
І дякую тобі, сонечко, за твій спів. Реально дуже круто, дуже круто. І я е, надію, що ти не будеш лінуватися і так далі, і ще більше, і що тобі Бог дасть і ще більше талантів, і ти станеш найкращою співачкою України, і будеш по всьому світу е, наші пісні українські прославляти і передавати, щоб люди знали, що таке українська пісня, що таке українки.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Йдемо додому, така команда. Скільки ми вже йдемо? Хвилин десять?
Два дня.
Два дня. Дехто в нас іде вже другий день, тому що вони пішли по колу, вони вийшли раніше. Ми виходимо, вони тільки знову на ту саму точку прийшли. Ви подивіться, яка красуня, ви подивіться, яка... Ну нічого ж не видно. Зараз на світло в прапорі йде. Два дні вже не може дійти додому. Добре, що дівчата хоч знають, де зупинка. Ми цей район взагалі не знаємо.
Чому в світі так багато запитань, все без відповідей? У людських бажань нема високих ідей. Вигадай нову у небі зорю та її ім'я. Усі маленькі відкриття починались із мрії життя. Ти зроби перший крок і нехай кажуть стоп, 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 в серці нехай мрія співа, ти твориш диво, все життя вир подій. Перед срутою стій, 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 пісня несе. Ти можеш змінити все. Все, що нам здається неможливим, знай, у твоїх руках. Ти у серця запитай, і світ покаже твій шлях. Вірним назавжди залиши собі і почуття. Усі маленькі відкриття починались із мрії життя. Ти зроби перший крок, ти зроби перший крок.
Мрія співати, твориш диво, все життя вир подій. Перед трудою стій, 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 бій занесе. Ти можеш змінити все. Слава Україні!